Господи, помилуй. О, алелуя, алелуя. О, алелуя, алелуя. О, алелуя, алелуя. О, алелуя, алелуя.
Так, дорогі батьки, виглядають хвилини в церковних школах, коли хочуть затягнути час.
Учні ліцею «ТеоБенд», що діє при Ужгородському хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі, так очікували урочистого відкриття нового корпусу.
Дякуємо і радіємо всі. Ось новий день, що Господь створив. Дякуємо і радіємо всі. Ось новий день, що Господь створив.
Це мій клас, і я сиджу на першій парті. Ми приходимо в школу і ми починаємо із молитви. Я вчуся у другому класі, мій клас називається Леван, і мій клас дуже гарний.
Корпус, що тепер ожив і певною реставрацією, і дитячими голосами, названий на честь народного художника України Йосипа Бокшая.
Саме в тому будинку колись Йосип Бокшай міг творити свої твори. І тому ми сьогодні є свідками того, як ця славна історія має своє продовження, і ми дуже тішимося, що можемо бути тими, хто є учасниками цього продовження.
Так, ну підніміть руки, хто вчиться в цьому новому корпусі. І як вам тут вчитися? А ми зараз попросимо Господа Бога, щоб ви могли ще краще вчитися. Щоб Дух Святий на вас сходив і давав всі-всі-всі необхідні знання. Добре?
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Приміщення відновлювали, тобто зберегли автентичне, водночас зробили сучасні класи.
Це було дуже непросте завдання зберегти історичну частину фасадну цього приміщення і зробити його максимально великим. І всі, хто приходить до цієї оселі, дивуються, наскільки тут багато місця. Звонку такий собі маленький будиночок, а всередині дійсно є багато місця.
Ця будівля була зведена 112 років тому, як дім. Тож на відкритті молилися, аби споруда й у сьогоденні залишалася домом.
І з ними святих твоїх ангелів мир твій подаж домові цьому.
Цей дуже непростий дім, в ньому жили і сповідники, і митці, і нехай би, мабуть, він був домом і сповідників, і митців. Священники, які тут проживали, і останні перед ліквідацією нашої єпархії, саме в цьому крилі жив отець Василь Пушкаш із своєю родиною, а в іншому отець Юрій Чургович були репресованими. Потім Господь не залишив цю оселю. В 50-х роках пензель Йосипа Бокшая разом із Адальберто Нарделі і інших митців перейшли в цю будівлю, у цей дім. І саме тут, у цих стінах, народилася Закарпатська школа живопису. І це стало знаною художкою, і майже всі сучасні художники аж до 96-го року навчалися тут.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ось саме та очікувана мить – освячення.
Благослови, Господи, дім цей, і наповни земних Твоїх благ, а тих, що хочуть в ньому побожно і чесно жити. І як щедрий, помилуй з великої Твоєї ласки.
У цьому приміщенні навчаються учні початкових класів. Корпус імені Йосипа Бокшая вміщує зараз близько 150 дітей та вчителів.
Молимось, Боже єдиний, на Україну храни, Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни.